Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Розділ 3. Зробити неможливе можливим. Я не вірю в слово «неможливо». За своє життя я досяг, здавалося б, неможливих висот. Можна навіть сказати, що завданням лідера є зробити неможливе можливим. Проте як? Підходьте до кожного завдання з непохитною рішучістю. Непохитна рішучість стала рушієм усіх моїх досягнень. Я завжди працював так, ніби від успішного результату залежить моє життя. Іноді так і було. Для досягнення бажаного потрібна впевненість. Більшість людей одразу вигадують собі причини, що стануть на заваді виконання нелегких завдань. Вони переконують себе у складності проблеми й неможливості досягнення успіху. Проте, навіщо ж від початку займати негативну позицію? Чому б натомість не уявити, яким чином можна досягти мети? Непохитна рішучість гартує вашу волю, перетворюючи її на косу, що косить кожну перешкоду на шляху, немов травинку. Великі лідери вірять, що можливо все. У цьому й полягає секрет непохитності. Підходьте до кожного завдання з непохитною рішучістю.